Всім доброго дня! Дивіться, у нас сьогодні таке відео, яке, е, ціль якого показати нашу працю з ветеринаром. Оце, дивіться, такі у нас кішечки на стерилізації, ці, які на перетримці, які гарнюні, дивіться, одна і друга. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Такі трьохмасні, дивіться. Красунечки. А в тої така на бородки. Тут у цієї під очима така, а, а в тої борода така. Дивіться, чорненька. На, кс-кс-кс-кс-кс. Бачите, і носик такий смішний. Кицюні. Грайливі дуже. Тепер е, теж ще одної нашої знайомої, отака чорненька. Теж на прилаштування, шукаємо їй сім'ю, і чорна з біленьким. Вони так пахнуть, теж їх прилаштовуємо. І буде стерилізація. Збираємо кошти, на них продовжуємо, бо тому що дуже багато тварин. Зараз покажемо далі. Це у нас собачка люди, які теж підкинули, вони е, хочуть її стерилізувати. Котик нашої знайомої, хорошої жінки, яка теж його годує, глядить його, в нього там треба його підлікувати.
Катя хозяйка.
Да, е, собачка, яку теж на операцію, е, песик. І двоє дівчат, яких ви теж бачили, дивіться, як вони виросли. Е, їх теж викинули недавно, ми їх вже провакцинували, проглистогонили. Е, тетя Галя їх регулярно годує. Да? Малишки? Так виросли по сім.
Всі годують.
Всі годують. Ну, я маю на увазі, що хто більше годує. По сім кілограмів. Десь Лена єлі донесла. Я цю вже, оця важча, ця легша чуть-чуть. От такі в нас дівчата. Ну і <clears throat> зараз ще поїдемо е, на базарі, чи сходимо, е, візьмемо одненьке е, кошеня одне, е, кішку, здається, кішку, да. І ще собачку, здається, одну чи дві треба взяти. То ось така е, ситуація. Тобто якась частина, там троє чи четверо домашніх тварин цього разу е, ветеринар приїхав, забирає. Ну і двоє дівчат, двоє дівчат, чотири і двоє дівчат собачок. Шість уже наших підопічних і буде десь ще зо дві. Це десь близько восьми тисяч треба е, на, е, тільки на стерилізацію, це без обробок. Хоча ну, наші практично всі оброблені вже, можна сказати, вони будуть стерильні і вже можна прилаштовувати. Тому е, дуже вдячні будемо за вашу підтримку в коштах на стерилізацію, бо тому що тварин чим раз більше є. Зима, добре, що тепла зима, не так холодно, люди далі продовжують викидати і кошенят, і цуценят, і ви бачили, навіть дорослих котів викидають. Ну, можливо, вони не стерильні, але коти, ну, не так, як кішки, приводять там потомство, але все рівно для чого котів викидати. Тому Щоб кота прилаштувати, теж буває, вже нам люди навіть кажуть, а ви знаєте, мені там підкинули кота чи е- маленького котика, наприклад, і кажуть, ну добре би теж було стерилізувати. От я лишу собі, якщо ви стерилізуєте. Ну таке дивне, звісно, побажання. Якщо у когось є така можливість, то бажано, що самі собі люди стерилізували своїх там домашніх, да? І навіть тих, яким їх підкинули. Ну, ми там частково поможемо, якщо є можливість, але знову ж таки, е, якщо до цього людина ніяк не допомагала от з цими бездомними, ви вже бачите, у нас на каналі море відео про те, скільки вже цих бусів приїжджало і забирало. Більше чотирьохсот тварин за два роки, там уже за два з половиною роки е, простерилізовано бездомних, то е, ну, звідки ж ці кошти треба було взяти? А якщо люди не, не, ну, нічим не допомагали, а тепер хочуть, щоб їм безкоштовно стерилізували, ну, знаєте, це якось дивно. Тому вдячні за розуміння, за підтримку. Всіх, що ми стерилізуємо, ми в майбутньому хочемо прилаштувати. Більшість з них на перетримці для того, щоб потім попасти в сім'ю. Деяких не можемо взяти на перетримку, оцих цуценят. Їх вертаємо поки що там, де їх годуємо, а потім при можливості фотографуємо, да, красунечки. Дивіться, це вушко так стоїть, а це і стоять вушка, да? То потім будемо прилаштовувати. Дякуємо вам за підтримку, за те, що дивитеся, коментуєте. Запрошую вас підписуватися, бо багато хто дивиться не підписаними наш канал, наші відео. Також поширюйте, надсилайте друзям, родичам це відео для того, щоб інші могли дивитися. Не забувайте коментувати, навіть декілька слів коментар, він допомагає у просуванні цього відео і допомагає в тому, щоб люди бачили потребу <clears throat> навіть у своїх містах. Ми не кажемо тільки про наше містечко, бо в інших містах теж багато є тварин бездомних, яких треба стерилізувати, лікувати. Це допоможе, щоб люди не проходили повз. Повз, да? І якщо мають можливість там навіть булочку якусь купити, то це вже добре. <clears throat> А якщо у вас є бажання взяти отаку кицю, чи котика, чи там собачку, пишіть нам, можливо, і ви захочете приїхати до нас, взяти собі додому тако, таке, таке е, створіння гарне. Всім гарного дня, до нових зустрічей!